Вівторок, 1 червня, традиційно у цій порі ми поговоримо про головні події Стрия і не тільки. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. У Стрию стало правилом, коли влітку вибивають вікна та ламають двері. Це потребує додаткових трудових і матеріальних ресурсів. Це з прикрістю констатував заступник міського голови Ігор Стецик. Про що ще йшлося на засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради, знає Василь Алєксєєв.
Саме Ігор Стецик стартував на засіданні, у порядку денному якого було майже півсотні питань, доповівши про підготовку господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період 2010-2011 років. Вислухавши свого заступника, міський голова Роман Шамов'ят зауважив.
Значить, розкопали, значить, каналізацію там телефонічну міняли, значить, донині ця траншея, значить, вона досить така глибока, не засипана. Газовики, значить, в них були пропуск газу на зелені, там в інших місцях. Вони шукали, де цей пропуск газу, ну це таке життя, ми мусимо шукати пропуск газу. Вони розкопали, значить, до сьогодні, значить, так само, значить, ті розкопки стоять незасипаними. Ну і по інших місцях не буду все перераховувати. Ну, це є таким недоліком, значить, який залежить від нас. Тому що дозвіл ми даємо, значить, договору ми не бачимо, а якщо бачимо, то ми не відслідковуємо терміни ліквідації, значить, тих розкопок.
До цього питання, але вже з підсумками і оргвисновками, члени виконкому міськради повернуться у вересні. Про виконання міського бюджету за перший квартал доповіла начальник фінансового управління Лариса Коваль, яка, зокрема, зазначила.
За перший квартал ми недоотримали до тимчасового розпису 2,5 мільйона гривень. Це є досить велика цифра. Основною причиною невиконання планових призначень це є зменшення сплати податку з доходів фізичних осіб.
Члени міськвиконкому уточнили міський бюджет на перше півріччя і на цей рік в цілому, внесли доповнення і зміни до раніше прийнятих рішень, надали грошові допомоги потребуючим, розглянули опікунсько-сирітські та земельно-майнові питання тощо. Останню крапку в засіданні міськвиконкому поставив міський голова.
На наступну неділю, яка прийде, це свято міста Стрия. Робот зроблено багато, але, звичайно, що лишилися ще деякі дорожні роботи, які, згідно тих погодних умов, які були несприятливі, значить, ми не встигли зробити. Ну, хоча і зараз не дуже, значить, там щось на погоду виглядає, тому що дощі сьогодні, завтра, значить, і на наступні дні. Але між тим, значить, дощом і сонцем, значить, треба нам лапати цей момент, значить, і доробляти те, що ми повинні доробити. Будемо просити Бога, щоб була гарна погода, щоб свято міста пройшло на належному рівні, так як воно проходить у нас кожного року, щоб жителі міста Стрия були задоволені, значить, тим святковим днем.
Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Повну телеверсію міськвиконкому дивіться в ефірі нашого каналу. Сьогодні День дитини. З цієї нагоди біля Центру творчості дітей та юнацтва відбулось велике свято. Директор центру Марія Жовта привітала усіх присутніх і при нагоді запросила на літній відпочинок. Адже з 8 червня при Центрі творчості дітей та юнацтва діятиме табір, у якому функціонуватиме більше 21 гуртка найрізноманітніших напрямків. Сьогодні ж творчі діти демонстрували свої таланти та вміння. Співали, танцювали, декламували вірші та розповідали гуморески. Крім того, можна було помилуватися творіннями дитячих рук. На стендах експонувалися вишиванки, писанки та вироби з бісеру. Поглянути на концерт прийшло чимало людей. Місто готується до свого дня, білять бордюри та малюють нову дорожню розмітку. Це для того, аби око стриянам та гостям міста помилувати. Традиційно подбали у міській раді і про свято для душі. Святкова програма розрахована на 2 дні ще й з гала-концертом. Які зірки завітають на День міста і яких подарунків варто чекати, знає Світлана Кренців.
Вже за лічені дні відбудеться головне свято нашого міста – День народження Стрия. Йому цього року виповнюється кругла дата – 625. З цієї нагоди святкування проходитиме на високому рівні. Вперше на сцені відбудеться театралізоване дійство за участю Народного театру «Перелаз» та театру студії «Мельпомена». Учасники розкажуть історію нашого міста. Доповнюватиме картину екран, який встановлять біля сцени. На ньому буде проектовано відео та світлини про Стрий. Організатори запевняють, від побаченого у глядачів враження будуть неабиякі.
Таке невеличке шоу театралізоване із відеорядом, із музичним таким супроводом на півгодини, присвячене історії Стрия. Вперше в нас в місті, в центрі міста буде на сцені буде встановлений світлодіодний екран великий дуже. І, власне, для цього прологу знімається такий відеофільм. Тобто буде музичний супровід, буде відеокартинка яскрава, така велика на екрані, і буде театралізоване дійство на сцені.
У неділю стриян забавлятиме головний гість свята, народний артист та золотий голос України Василь Зінкевич. У свій час він був солістом вокального ансамблю «Смерічка», згодом солістом волинського «Віа Світязь». В скарбничку української музики він вніс чимало популярних пісень, серед яких «Скрипка грає», «Тече вода», «Ніби вчора», «Два кольори» та «Червона рута». Серед численних нагород Василю Зінкевичу присвоєно звання героя та державну премію імені Шевченка. Також на сцені виступлять львівські гурти «Тарасова ніч», «Кожному своє», «Зоряна» та київський «Нота Нео». Настрій підніматимуть і співачка Майя та балет «Харара».
Десь маємо такі сюрпризи, такі родзинки в цьогорічному святкуванні, такі незвичні, як попередні роки. Трошки маємо зміни, ми не робимо урочистої частини цього року, ми не робимо ніяких номінацій, ми від багатьох речей відмовилися.
Ми хочемо зробити, осучаснити свято, власне, використати найновіші технології.
Програма святкування Дня Стрия розрахована на 2 дні. У переліку подій – виставка скульптури, спортивні змагання, конкурс малюнка на асфальті та виступ джазового естрадного оркестру «Stryi». Концертну програму закриє святковий феєрверк. Ну і, звичайно, яке ж День міста без свята краси? Цього року міс обиратимуть відкритим голосуванням, щоб глядачі бачили, як саме оцінюють дівчат. Організатори Дня міста обіцяють, на стриян чекає ще чимало приємних несподіванок. Тільки надіються, що погода до неділі покращиться. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І до інших подій. Припинимо міліцейське свавілля. Під таким гаслом під стінами Головного управління Міністерства внутрішніх справ у Львівській області відбулася акція протесту. Представник громадської організації «Молодіжний рух захисту національних інтересів» розповів, вийти на вулиці їх змусив випадок трагічної смерті 19-річного студента Ігоря Індила у райвідділі міліції Шевченківського району Києва 18 травня. Крім того, учасники акції висловили протест щодо законопроекту про порядок організації проведення мирних заходів, оскільки згідно з ним організувати та провести будь-який мітинг чи збори буде вкрай важко. Тим більше це може стати причиною ще більшого свавілля влади та міліціянтів. У Києві відбулася презентація книги про бандерівців. Сьогодні у столиці історик та громадський діяч Святослав Липовецький представив книгу ОУН-Б «Фрагменти діяльності та боротьби», у якій міститься короткий виклад історичного становлення, розвитку і діяльності Організації українських націоналістів. ОУН є найлегендарнішою українською структурою, яка більше 80 літ здійснює ефективну і жертовну боротьбу за здобуття і затвердження української самостійної соборної держави, пояснив вибір тематики для своєї книги Липовецький. Він також зазначив, що формат книги, багато ілюстрацій, витяги з засекречених до цього часу документів зацікавить не лише дослідників, але й простих громадян, перш за все молодь. Ось так минув перший день літа. Я прощаюся з вами до завтра. Побачимось, як завжди, о цій порі. Нехай вам щастить. До побачення.
Гарний початок не дрібниця, хоч і починається з дрібниці. Розпочинаємо свіжий огляд спортивних подій разом зі мною, Олегом Филиком. Вітаю! Азовмаш усьоме став чемпіоном України. У Львові пройде Європейський кубок з пейнтболу. А також розкажемо, як українські олігархи об'єднуються заради збірної України. Не перемикайте. Юні карпатівці перемогли на міжнародному турнірі у Варшаві. Команда 13-річних вихованців ДЮСШ «Карпати» стала переможцем міжнародного турніру Кубок Білого Орла, який фінішував у Варшаві. Про це повідомляє офіційний сайт ФК «Карпати». Спочатку карпатівці обіграли Мілан 3-0, потім Інтер 2-0. У заключній грі проти Ягеллонії Карпати перемагали 1-0 до останньої хвилини, але врешті-решт пропустили м'яч. Нічия.
У півфіналі Карпати перемогли Селтік завдяки єдиному м'ячу, а у фіналі зеленобілі розгромили празьку Спарту 3-0. Сім разів чемпіон Маріупольський «Азовмаш» відстояв звання найсильнішого клубу України, перегравши у фінальній серії переможця регулярного чемпіонату «Будівельник». У Києві в п'ятому вирішальному матчі азовці вирвали перемогу 77-70 і всьоме стали найкращою командою України. До речі, маріупольці за цим показником обійшли «Будівельник», який перші 6 років безроздільно царював в незалежних баскетбольних чемпіонатах України. Європейський кубок з пейнтболу. 19-20 червня у Львові відбудеться Європейський кубок з пейнтболу. Очікується участь понад 30 команд з усієї Європи. Як повідомила співорганізатор турніру Єврокубок з пейнтболу 2010 Крістіна Ачаповська, зокрема, вже зареєстровані такі країни, як Росія, Польща, Франція, Італія, Німеччина, Угорщина, Румунія, Бельгія та Англія. Реєстрація триває. Україну представлятимуть дві львівські команди та команди з Києва та Ужгорода. Український лучник став бронзовим призером чемпіонату Європи. В італійському Роверто завершився чемпіонат Європи зі стрільби з лука, звідки збірна України повернулася з однією нагородою. Бронзу в індивідуальних змаганнях чоловіків у стрільбі з класичного лука завоював Маркіян Івашко. У поєдинку за третє місце він здолав німця Флоріана Флотто. Чемпіоном у цьому виді став француз Роман Жирольє. Фонд чотирьох для збірної України. Гравці та тренери національної збірної України тепер можуть стати ще більш багатшими людьми. За фінансування головної команди взялися олігархи, які назвали себе фондом підтримки національної команди. Цей фонд не має ні адреси, ні офісу, але має конкретних людей і фінанси. До так званого фонду увійшли Ренат Ахметов, Олександр Ярославський, Олег Мкртчян та Дмитро Фірташ. Розмір виплати із цього фонду після кожної гри невідомий. Лише відомо, що сума преміальних узгоджується з головним тренером національної збірної України Мироном Маркевичем. І це всі новини наразі. Для вас працював Олег Филип. Одна ластівка весни не робить, тож єднаймося заради добрих звершень.
Завтра буде без опадів, так обіцяють синоптики. Температура повітря вдень становитиме 18-20 градусів тепла. Вітер дутиме з південного сходу зі швидкістю 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 727 міліметрів ртутного стовпчика.